Кожен з них функціонував в певних умовах очікування виборів. Серед медичних закладів освіти Буковинський державний медичний університет на другому місці. Але разом з тим міністр мене питав, а чому не на першому? Особами, які мають найбільш негативний рейтинг, я буду розглядати питання про непродовження контракту.
Можливо, хтось вам пропонував гроші, як ви реагували?
І було таке.
Що саме може і має зробити офіційний ректор, оскільки 3 роки до цього був виконувач обов'язків в університеті, чого якраз таки не міг зробити ВО?
За період того, коли не було, закінчився контракт з попереднім ректором, в нас змінилося 4 виконуючих обов'язки. Кожен з них не завжди мав свої певні пріоритети і цілі для розвитку університету. Мало того, кожен з них функціонував в певних умовах очікування виборів і не приймалися кардинальні рішення, які би забезпечували розвиток університету в подальшому. Це є принципове питання. І ви знаєте, коли чергування 4 осіб один за одному, ви розумієте, що ефективності, і кожен має свої питання, свої пропозиції, свої думки. Тобто, ви розумієте, підлаштовуватися іноді не завжди допомагає розвитку університету. А тільки це було таке, можливо, латання дірок на певному етапі.
Стратегічно діяти важко. Ви зустрічалися з міністром охорони здоров'я Ляшком.
Так.
Можливо, він давав вам якісь настанови? Якщо так, то, можливо, озвучите декілька пунктів.
У нас дуже гарна змістовна розмова була. Основне питання, яке він хотів, це однозначно підвищення якості медичної освіти. При тому, що я хочу відмітити, що якість медичної освіти в Буковинському медичному університеті на сьогоднішній день одна з найкращих. Бо за останнім рейтингом ТОП-200 Україна серед медичних закладів освіти Буковинський державний медичний університет на другому місці. Але разом з тим міністр мене питав, а чому не на першому? Тобто ми будемо старатися бути ще кращими. Піднімалось питання розвитку тої самої наукової складової, покращення і створення груп наукових досліджень разом з провідними університетами Європи. До речі, хочу відмітити, ми зараз на етапі договору з одним провідних університетів Британії, з Лідсом, ми якраз обговорюємо і на підписанні контракту на спільне наукове дослідження в галузі хірургії. Це один з етапів, якраз вже буде стартом моєї програми. Обговорили питання нагальні щодо підготовки іноземних громадян, щодо інтернаціоналізації освіти, то, що я сьогодні якраз про це говорив. Питання нульової толерантності до корупції, тобто всі питання, які стосуються діяльності навчального закладу. І дуже приємно, що була хороша змістовна розмова, і Знаєте, по закінченні приємно, міністр мені сказав, очікуйте нашу підтримку. Тобто це було приємно.
А щодо залучення іноземних студентів, це перспектива все ж таки в межах вторгнення чи це опісля вже?
Все-таки ми обговорили і ми думаємо, що це після закінчення воєнних дій. Ну, це складне питання. Давайте говорити чесно. Хто готовий відправити своїх дітей у воюючу країну? Давайте чесно говорити. Наступне питання. Жоден аеропорт на території України не працює. Як добратися до Чернівців? Ну, скажуть, можна через Румунію Сучаву. А чи знаєте, що вони, оскільки вони переважно не є громадянами країн, які мають безвізовий в'їзд в Європу, вони для того, щоб попасти в Україну, вони ще повинні отримати транзитну візу чи Молдови, чи Румунії, чи Польщі. І черга на отримання цих віз складає більше вже 2 місяців. Тобто це також важка складова. Щоб, наприклад, доїхати і добратися до Чернівців, ну, це такий ще квест реально для студентів. І хочу сказати, на сьогоднішній день на території України в Чернівцях перебуває найбільша кількість іноземних студентів на сьогоднішній день. Разом з тим вони вернулися, вони багато хто хоче продовжувати навчання. Ну, майже 300 студентів ми в цьому році випустимо.
Зараз ви маєте затвердити стратегію закладу на наступні 5 років. Що у ній буде?
Підвищення ефективності якості освітнього процесу, посилення наукової діяльності наших співробітників, співпраця з закладами охорони здоров'я, покращення лікувальної діяльності клінічних кафедр університету, процеси направлені на інтернаціоналізацію і збільшення кількості грантових проєктів, які вже є в університеті. Також питання щодо покращення іміджу, впізнаваності університету, покращення системи внутрішнього забезпечення якості освіти, а також питання, які стосуються діяльності університету у всіх ланках стосовно господарської діяльності, забезпечення умов проживання і навчання наших здобувачів освіти.
А які з пунктів вашої передвиборчої програми увійдуть до стратегії? Тому що я пригадую там цікаві пункти щодо доповненої реальності і щодо забезпечення житла працівників.
Я думаю, що основні пункти моєї програми якраз будуть основою для створення нової стратегії.
А ці пункти, що я назвала, будуть? Чи, можливо, ви на якихось інших зосередитеся?
Однозначно так. Ні, ці пункти будуть. Тобто всі пункти, які передбачені в моїй програмі, однозначно будуть включені в стратегію.
Після перемоги на виборах також питали, чи визнаєте ви, що в університеті є корупція, і ви відповіли, що так. Чи відомі вам, можливо, конкретні випадки в університеті?
Ну, ви розумієте, конкретних випадків, якби ми знали, однозначно ми б зверталися до правоохоронних органів. Ці висновки ми маємо на підставі анкетування студентів.
Тобто, розумієте, анкетування студентів – це те джерело інформації, яке нам дає можливість отримати ту інформацію щодо якихось принципів недоброчесності. Наступне, що я хочу зараз відновити, скриньку довіри, яка була на сайті університету, яка чомусь останнім часом пропала, я не знаю чому. Ну, мінялися ВО, мінялися, мабуть, вимоги. Це також кожен тоді з учасників освітнього процесу зможе безпосередньо написати ректору, і ну, це також буде джерело інформації для того, щоб ми могли перевірити і боротися з цими принципами. Ну, як я казав в своєму попередньому інтерв'ю, є дві сторони. Є сторона, яка пропонує, і яка сторона, яка дає. Я хочу, щоб ні одна, ні інша сторона не була учасниками. Тобто це повинен процес бути зрозумілий для всіх.
Ну, ви говорили про анкетування. Воно дає якісь результати? Чи ви просто знаєте про це явище?
Дає, і я з тими особами, які, ну, мають найбільш негативний рейтинг, я буду розглядати питання про непродовження контракту.
Але до цього ж ніякої відповідальності поки що не було, це лише...
Ну, зрозумієте, для того анкетування не є тим джерелом, ну, розумієте, воно ж анонімне. І, на жаль, воно дає нам тільки інформацію. Якщо є скарги, я готовий будь-яку скаргу розглянути і запустити відповідний процес. Але на підставі анонімно, ви розумієте, що не можна притягнути до відповідальності будь-яку людину.
А попередньо щодо якої кількості людей були такі скарги?
Ну, мені важко сказати. Є, ви розумієте, все залежить від тої кількості скарг. Якщо людину згадали в анкетуванні 1, 2, 3, 5 разів, це є небагато. Але якщо її назвали 20, 30, 40 разів, з такими людьми, звичайно, треба розбиратися. Ви розумієте, ну, питання іноді буває питання і наклепу. Ну, якийсь жорсткий викладач, ви є вимогливий викладач. І заставив студента вивчити той необхідний матеріал. Ну, раз, другий, раз, третій. І це деяким студентам також не подобається. Бо іноді вони кажуть, іноді легше домовитись з викладачем, ніж вивчити матеріал. Тому це питання треба розглядати з обох сторін.
Ну, з огляду на вашу останню відповідь, за майже 30 років роботи в університеті, можливо, хтось вам пропонував гроші? Як ви реагували?
І було таке. Ну, <laughs> звичайно, виганяв з кабінету, не приймав їх. Ну, я завжди стараюся приймати людей в присутності когось співробітників. Це дуже допомагає. Ви знаєте, це дуже допомагає, знімає всі питання.
Ви також говорили і щодо контрольного тестування комп'ютерного, аби забезпечити прозорість оцінювання. Але чи достатньо буде його? Адже це все ж таки один тест, а студенти заробляють бали впродовж всього семестру, року.
Ну, дивіться, я хочу запровадити в дискусії в університеті щодо зміни організації освітнього процесу. От якраз, власне, ну, це не повинно бути, ну, якесь таке моє особисте рішення чи кого. Я думаю, що це повинна пройти, ну, впродовж певного часу дискусія, і це має бути напрацювання колективу. Що ми міняємо, до яких стандартів ми рухаємося, яким принципом оцінювання знань, вмінь, компетенцій студентів ми будемо забезпечувати.
Розумієте, це повинна бути золота середина, яка би забезпечила і об'єктивне оцінювання, але і забезпечила якісну оцінку результатів і знань, і вмінь, і компетенцій наших здобувачів.
Які терміни, можливо, ви перед собою ставите щодо цього завдання?
Я думаю, що впродовж наступного року це ми зробимо.
Повертаючись до питання недофінансування університету, скажіть, скільки наразі викладачів працює в закладі і чи є потреба, можливо, у оптимізації штату?
На сьогоднішній день у нас понад 600 викладачів в університеті працює. Мені важко сказати на рахунок оптимізації, тому що ми напередодні вступної кампанії. Вступна кампанія – це один з великих критеріїв, в залежності від того, яку кількість студентів ми наберемо на перший курс, це також вплине на підписання контрактів і кількість ставок, які будуть до викладачів. Друге питання, крім того, у нас є післядипломна освіта. Скільки ми наберемо лікарів-інтернів на навчання в інтернатуру, на контрактну форму навчання і на бюджетну форму навчання? Скільки лікарів-слухачів буде також запропоновано підвищити кваліфікацію? Тобто це багатогранний складовий процес, який рухається весь час в залежності від того контингенту, який ми зможемо набрати.
Можливо, ви знаєте попередньо, кого першочергово це може торкнутися, чи це залежить від того, де і скільки студентів на які кафедри вступлять?
Першочергово це торкнеться однозначно кафедри першого курсу, оскільки вони залежать від набору. І плюс клінічні кафедри, оскільки я сказав, набір на інтернатуру, а також на підвищену кваліфікацію, також впливає суттєво на навчальне навантаження ці кафедри.
А якщо буде оптимізація, так, от що буде з навантаженням викладачів, і чи це якось вплине на якість навчання студентів? Чи не будуть викладачі перенавантажені тоді?
Ні, однозначно ні. Перенавантаження не буде, навпаки, буде, можливо, недостатня кількість студентів, тому вони не будуть в певній мірі довантажені. Хоча один з методів я розглядаю навіть зменшення частково навчального навантаження для викладачів упродовж цього року для того, щоб зберегти колектив, бо колектив – це є те саме найбільш цінне, що в нашому університеті є. Ми однозначно переможемо. Ми зможемо купити нові парти, стільці, обладнання. Але підготувати нового викладача – це дуже важкий процес. Доктор філософії мінімум готується 4 роки. Доктор наук мінімум 10 років. Тобто, ви розумієте, моє завдання якраз максимально зробити всі умови для того, щоб зберегти професорський викладацький склад. Тобто це мають бути невеликі корекції, в залежності, я розумію, від тої ситуації, яка є в країні, яка в університеті, але максимально посприяти збереженню колективу.
Ви вже майже 30 років в університеті. Як за цей час для вас змінився університет? Можливо, ви якісь зміни для себе виокремлюєте?
Ну, за ці роки суттєво змінився. Я закінчив Чернівецький медичний інститут, це однофакультетний навчальний заклад, який здійснює підготовку, тоді називалася спеціальність лікувальна справа. Зараз це потужний університет, багатофакультетний, багато спеціальностей. Ми Розпочали підготовку успішно і багато років здійснюємо спеціальності стоматологія. Здійснюємо підготовку студентів спеціальністю фармація, промислова фармація, медсестринство. У нас створений потужний навчально-науковий інститут післядипломної освіти. Ми одні з перших в Україні запровадили спеціальність медична психологія. У нас функціонує хороший, потужний фаховий коледж університету. Тобто це непорівнянно. Тобто колись інститут це так як теперішній один якийсь факультет був, а тепер це справді потужний освітній заклад. Освітній заклад, який має хороші міжнародні зв'язки, освітній заклад, з яким рахуються, освітній заклад, який займає авторитетні почесні місця у рейтингах різних.
А щодо змін в гіршу сторону, можливо, щось на думку спадає?
Змін у гіршу сторону полягає в тому, що питання взаємовідносин з клінікою, лікувальними закладами. Раніше ми працювали і наші кафедри розміщувалися на підставі угод. Ми не платили жодних грошей, жодних коштів. На жаль, зараз ми орендуємо площі в наших клініках і змушені платити як за оренду, так і відшкодовувати комунальні послуги. В принципі, ті гроші, які ми би могли використати на підвищення якості, на купівлю підручників, покращення освітнього процесу, при тому, що наші лікарі, наші співробітники безкоштовно надають консультативну допомогу населенню і міста, і області. І, на жаль, це в певній мірі не враховується, а ми повинні на таких договірних засадах здійснювати цей процес. Ну, наприклад, в сусідньому Тернополі, ну, вони на підставі угодів і оренди не платять, і кошти не відшкодовують. Тобто вони більш конкурентно здатні, ніж ми, оскільки ці кошти вони можуть використати на покращення чи наукової діяльності, чи освітньої діяльності, чи лікувальної діяльності.
Ви говорили, що плануєте спілкуватися з місцевою владою щодо цього. На вашу думку, чи дослухаються вони до ваших аргументів?
Думаю, частково так. Я не впевнений, що повністю, але частково так.
Частково.
Я думаю, ну, про це треба говорити однозначно. Я просто знаю багатий досвід від закордонних країн. І якраз переважна більшість закордонних університетів, медичних чи медичних факультетів, класичних університетів має свої університетські клініки, які фінансуються з державного бюджету. Але керівник університету має право приймати рішення щодо призначення керівника цієї клініки разом, наприклад, з міністром охорони здоров'я чи там, головою там, землі цієї, на якій розташований той університет. І завідувачі кафедри є завідувачем відділення відповідних цих клініках. З другої сторони, всі, хто йде Для надання медичної допомоги в цих клініках, вони однозначно розуміють, що при наданні медичної допомоги обов'язково будуть учасниками студенти, лікарі, там, резиденти, інтерни, лікарі-слухачі, які будуть забезпечувати також участь в огляді надання медичної допомоги.
Тобто це буде для студентів практика?
Тобто це однозначно так. Тобто це один з механізмів, який треба, я думаю, реалізувати також в нашій країні.
Ну, пункт про університетську клініку, він був у програмі кожного кандидата на посаду ректора. Скажіть, чому, на вашу думку, вашим попередникам досі не вдалося її створити? І чи вдасться це вам?
Ну, ще раз, питання клініки це має прийматися на державному рівні. Сам університет профінансувати власну клініку не зможе. Сьогодні Національна служба здоров'я фінансує надання медичної допомоги. На жаль, університетську клініку не може фінансувати Національна служба здоров'я. Відповідно, це можуть тільки бути платні послуги. Враховуючи зараз фінансовий стан населення, це однозначно надзвичайно проблематично, щоб ми могли отримувати такі платні послуги. А жити тільки за рахунок платних послуг, ну, будь-яка університетська клініка сьогодні не зможе. Тому я привожу приклад, що, наприклад, в інших державах це здійснюється за рахунок державного бюджету. Тобто університетська клініка, вона має назву університетської клініки, а вона фінансується, наприклад, з Національної служби здоров'я, чи з федерального там якогось бюджету, чи державного бюджету. Але університет приймає участь в лікувальній роботі і навчанні студентів післядипломній освіті.
А ви обговорювали це питання з міністром Ляшком? Він говорив про співпрацю.
Так, обговорював. Обговорював це питання, однозначно обговорював. Він говорив про те, що одна з перших клінік університетських буде будуватися в Києві. Це питання вже, ну, принаймні вирішується. Говорив, що в планах також будівництво нової лікарні в Чернівцях в майбутньому з високоспеціалізованою допомогою з розміщенням відповідних кафедр. Обов'язковою умовою буде розміщення на безкоштовній основі клінічних кафедр університету. Тобто ми це питання обговорювали якраз. Це питання одне з тих наріжних, яке мене цікавило.
Але це термін в 5 років чи далі перспектива?
Все залежить від того, коли закінчиться війна і яким чином ми зможемо будувати. Бо я думаю, що ми отримаємо допомогу, ми будемо рухатись в напрямку Європейського Союзу, і якраз створення університетських лікарень, університетських клінік – це, мабуть, один з пріоритетів, який буде ставати перед нашою державою. І я думаю, що наші європейські партнери також будуть підтримувати нас в цьому напрямку. Бо реально, ну, з бюджетом університету створити це неможливо. Я реально це говорю.
Дякую за відповіді.
Будь ласка.